Сцена. Сцена.
Я навчався в сцені чотири місяці, я її вже закінчив, і я був, чесно, був просто в захваті. Е, Наш викладач Макс — це просто людина з великої букви, він, він знає все, він ультракрутий, тут супер весело. І я в захваті від компанії кожен раз, коли сюди приходжу, хоча тут кожен раз різні люди. І е, най, моя найулюбленіша вправа — це дзеркало. Це, це просто весело, це просто прикольно, якийсь конект з людиною, якась така штука. І ти ж то поріжеш? А, е, взагалі, от акторська майстерність мені дуже допомогла в моїй роботі, тому що моя робота пов'язана з творчістю, і я став більш розкутий.
Yes!
І взагалі, ну, я став більш розкутий.
Yes!
Come on. <laughs> Лексичний запас. Алкоголь порізав. Е, я став більш розкутий.
Yes!
Я став е, цікавіший, відкритіший в спілкуванні і, і мені здається, що акторство — це саме те, чого тобі не вистачає.
Сцена. Сцена.